Всім доброго дня. Звати мене Мар'ян Швець. Компанія Товінеті. Займаємося тим, що робимо сайти, консультуємо інші компанії по запуску сайтів і маємо досвід над власним неуспішним проектом, так, одним. І з нього, певно, дуже багато тут помилок, які були у нас зроблені. Так? І також після того маємо декілька успішних проєктів своїх і завтра запускаємо паралельно проекти клієнтів. Щоб ви розуміли, що я хочу в цій презентації показати. Так? Є дві речі. Ви можете стартувати новий бізнес, так, проснувшись одного дня з ідеєю, виношуючи її в собі місяць, два, п'ять, знайшовши однодумців і запускати її. Так? Або ж ви можете все життя працювати на якійсь компанії і нарешті, ну, все життя до того часу, так? Тобто маю на увазі не всі 60, коли вже на пенсії помер, так? От. І ви нарешті або стаєте, можливо, часткою власника компанії, відкриваєте бізнес продовження того, в якому ви працювали. Так? Я хочу для вас порівняти тих два типи відкриття бізнесу. Так? Тобто, коли ви проснулися з ідеєю, ви ніколи до того не працювали з тим продуктом і ви організовуєте все, воно насправді ближче, ну, так? І мова йде про інтернет, точно так само. Мова йде про те, що ви свій проект запускаєте в інтернеті. Можна наступний слайд. Так, тобто, що ми маємо? Маємо новий онлайн-проект, досвіду у нас немає, у нас є ідея, у нас нема шаблонів. Ми не працювали до того і ми не знаємо, що чогось робити не можна. Так? Є там декілька історій таких. Одна була про якогось математика, який з Росії поїхав в Японію, працював там в якомусь інституті і довів якусь формулу. Всі дуже сильно здивувалися, чому він так зробив. Він просто не вчився в японській школі і він не знав, що тої формули довести не можна. І насправді то є така величезна планка, коли ви працюєте, коли ви приходите в якийсь бізнес і вам розказують, що ну, туди йди, бо там дозвіл можна отримати, та? Тобто туди не йди, бо в тому кабінеті дозвіл тобі не дадуть, і так далі, і так далі, і так далі. І є якісь шишки і досвід, який ви здобуваєте самостійно, і ви знаєте, що за ним стоїть. А є якийсь досвід, який вам передали, і ви в ті двері не ходите, бо там дозвіл не дають. Та? Тобто, а хтось, не знаючи, піде в ті двері, той дозвіл отримає умовно. Та? Або купить дешевше продукт, або зробить ще якусь дію. Так само, як той математик, який дають ту формулу. І, тобто, ваша ціль. Ви маєте ідею, ви маєте відсутність шаблонів для бізнесу і хочете створити успішний бізнес і на цьому заробити. Так? В випадку, коли ви, як в продовження якоїсь компанії, запускаєте новий бізнес, інтернет-бізнес, так? То компанія до того займалася тим, що продавала, не знаю, ручки в магазині, так? І вирішила відкрити інтернет-магазин. В тому випадку є вже база клієнтів, є досвід роботи, Є шаблони, так, які там відсутні. І ваша ціль розширити бізнес. Так? І суть роботи з тими двома типами бізнесу дуже різні. Тому що, щоб ви розуміли, в випадку номер один, якщо можна наступне, що би ви не робили, виживе найвитриваліший. Розумієте? І онлайн-проекту мінус той, що в нього досвіду нема. Так? Але в нього нема плану. В офлайн-проекту плюс той, що в нього є якесь джерело доходу, яке той дохід приносить. Так? І для нього запуск ще одного бізнесу то є досвід, можливо, позитивний, можливо, негативний, його бізнес не загнеться. Так? В випадку номер один, якщо бізнес не запрацює, компанія розвалиться. Так? Тобто, якщо у вас не буде якогось додаткового ресурсу. В випадку номер два це буде просто неуспішний проект. І якщо повернутися до попереднього слайду, так, маємо в першому випадку ваша ціль створити успішний бізнес і заробити на цьому, в другому випадку розширення бізнесу. І щоб ви розуміли, на етапі створення власного проекту, та, якщо ви знаходитеся по ліву сторону, вам треба розуміти, що ваші конкуренти, навіть якщо вони працюють гірше, в них немає тої креативності, в них є якісь шаблони, вони той свій бізнес будуть тягнути навіть в мінусовий рік, два, три, п'ять. Ви закінчите його тоді, коли у вас закінчаться гроші. Так? Тому що в них є додаткове джерело, у вас його немає. Тоді через два. По доходах. Так? Величезні помилки при плануванні доходів в новому бізнесі. Ви мусите розуміти, що для себе планування грошей на створення бізнесу, планування грошей, які ви потім будете отримувати, ви маєте планувати бюджет, то, що ви хочете отримати. Так? І то мають бути плани, які мають бути розписані. І бюджетів тих насправді має бути аж три. Ви маєте знати якийсь прогноз, так? Тобто то ваші очікування від ринку, які ви хочете мати. Ви можете бачити бенчмарк, тобто подібний бізнес запущений в іншому місті, в іншій країні, так? Тобто і ті результати, які він має. І ви маєте мати ціль стати ще кращим від того. Так? Тобто ідеальний випадок, коли у нас все рівне або ціль ще вища від цього, ну, від двох попередніх. Так? Йдемо далі. То було складно, а тепер простіше. В бюджеті у вас має бути три. Песимістичний, коли ви будете працювати в нулі, так? Тобто оця перша лінія. Він у вас має бути бюджет середньої прибутковості і має бути бюджет оптимістичний, ви будете мати найвищий прибуток. На цій десь була указка. Ага, дякую. Отут маємо криві, та на синє не дивимось поки. Маємо криву постійних затрат. Ваш хостинг, оренда приміщення, зарплата, там, не знаю, вашим кур'єрам або ще комусь там. Так? Тобто маємо криву змінних витрат, оця червона, яка пішла вверх. Тобто, якщо тут маємо догори гроші, сюди маємо кількість товару, яку ми продали. Тобто, в залежності від того, чи ми продали один товар чи 100 товарів, так? Тобто в будь-якому випадку ми маємо платити за хостинг, ми маємо платити за оренду. І ми маємо там витрати, нехай 1000 гривень, так? 1000, тому що зручно. Так?
В випадку змінних витрат вони у нас ростуть в залежності від того, ну, тобто проста економіка, та? Тобто вони у нас ростуть від кількості товарів. Якщо один товар, за доставку платимо 10 гривень, і змінні витрати 10 гривень. Якщо 10 товарів, за доставку заплатили 100 гривень. Так? Отут маємо сумарні наш прибуток. Так? Тобто тут і в цій точці перетину прибутку з кривою змінних і сумарних витрат маємо точку беззбитковості, коли ми виходимо на нуль. Ото має бути ваш песимістичний бюджет, в якому ви для себе ви маєте ті плани мати і написані на цифрах. Ну, то особливо стосується тих компаній, які знаходилися зліва, та? Тобто які стартують новий проект. В тому випадку ви зможете, та, якщо звернутися до трейдингу, до інтернет-трейдингу, до закупівлі, там є таке поняття відрубування мінусів. Та? Тобто ви маєте розуміти, що коли ви від своєї песимістичної точки, свого песимістичного бюджету сунулися вниз там, на 5-10%, маєте встановити для себе чітку межу. Після того ви той бізнес маєте закрити. Тому що дуже великі помилки, які роблять починаючі компанії, починаються брати кредити. Замість того, щоб змінювати сам бізнес, вони починають добирати гроші і заганяють себе в великий мінус. Ну, маємо такі ж приклади, ну, наших клієнтів, так? Які, ну, не слухаючи нас, собі щось, вони знали, як має працювати бізнес, вони думали, що вони будуть формувати мислення всієї інтернет-аудиторії, а не хотіли змінюватися самі. І в відповідності, маючи такі плани, ви зможете конкурувати. Ви зможете, слідкуючи за своїми результатами, які маєте відповідності до планів, зможете коригувати свої дії для того, щоб мати план. І щоб ви завжди розуміли, що думка є матеріальною, так? І що ви собі не заплануєте, ви до того досягнете. Поки у вас немає плану, у вас нема що матеріалізовувати. Так? І я хочу багато грошей, то не план. Далі. Тепер поняття оцінки вартості проекту. Так? Одеса, урок математики. Сколько буде 2 плюс 2. І відповідь смішна на перший погляд, да? А ми продаємо і покупаємо. Йдемо до далі. Вартість проекту має дві ціни. Якщо ви хочете його продати, він вартує умовно 10 гривень. Якщо вас хочуть його купити, він вартує вже 20. Розумієте? І воно відрізняється на ото хочу, так? І ото хочу може вартувати мільйон. Так? Різниця між тим, чи ви хочете продати, чи хтось то вас хоче купити. Щоб ви розуміли, в момент, коли ви прийдете до когось і будете йому пропонувати продаж вашого проекту, так? Ви будете розказувати і вам будуть оцінювати той проект по ваших матеріальних активах, ціну будуть ставити нижню планку. Так? Тобто точно так само, як з валютою, так? В неї є дві ціни. В момент продажу ви продаєте по нижній, в момент купівлі ви продаєте по верхній. Так? 10,8 чи там 10,08, 10,15. Так?
Ось. І тепер тут що бачимо? Ваш продукт вартує, він має цінність для клієнтів, він має цінність для постачальників, для персоналу, для соціуму, так? І він має дві складові, він має соціальний капітал і має фінансовий капітал. В момент, коли ви то будете продавати, будуть купувати ваш фінансовий капітал. Коли до вас прийдуть за тим, вас будуть купляти ці дві складові. І щоб ви розуміли, та, тобто завжди продавати не, ну, ще раз, та, вертаємося до формування ціни. Тобто ваша задача заставити, якщо ви збираєтесь продавати той проект, сформувати його так, щоб вас його хотіли купити, а не ви хотіли то продати. Йдемо далі. Витрати на рекламу і на просування. Та? Знову ж таки, перевага офлайн бізнесу в рекламі, тобто який відкриває новий додатковий бізнес для себе. Ви у випадку відкриття нового додаткового бізнесу ви маєте можливість використовувати канали реклами, які у вас і так заплановані. Якщо у вас був магазин, який продавав ручки, у вас була вивіска, за яку ви платите там місту 300 гривень на рік, та, умовно, бо вона велика. Ви платили за бікборд 2000 гривень, він у вас висів завжди в цьому місці, так? І вартість реклами вашого інтернет-магазину буде вартувати всього-навсього передрук того плаката, який буде висіти у вас на вивісці, у вас на бікборді. І ви знизу допишете, а тепер у нас інтернет-магазин. Так? Вартість, коли ви запускаєте новий онлайн-проект, у вас шаблонів нема, так? Нема, але крім того, що нема шаблонів, нема отих вже до того планових витрат на рекламу і планового їх покриття за рахунок тих доходів, які є від офлайн-бізнесу. Так? І тому рекламні кампанії зовсім різні. Йдемо далі. Так, комплексна реклама. Шкарпетки проти шкарпеточок. Дивіться, в чому суть. Якщо ви запускаєте, особливо то стосується додаткового бізнесу, офлайн-бізнесу, так? Коли ви створюєте додатковий інтернет-проект, ви, компанія, займаєтесь продажем шкарпеток. У вас є запланований бюджет там 10 тисяч гривень на бікборди, 1000 гривень на радіорекламу, знову ж таки, цифри просто з потолка. Так? Тобто 5 тисяч гривень на рекламу місцевого телебачення. Ви завжди рекламуєте свій магазин шкарпеток на Південному. Так? Ви запустили інтернет-магазин. В випадку запуску інтернет-магазину оцінки на запуск проекту такі. Там, на контекстну рекламу дали там, $100, на просування $1000, там, знову ж таки, розписали свій бюджет. Ну, ніби все правильно, та? Розклали, розклали, все в нас працює. Є випадок синергії, та? Тобто, коли, якщо маємо в лодці трьох людей, які гребуть, та? Якщо вони просто гребуть, то ми пливемо, якщо всі троє гребуть синхронно, пливемо в 3 рази швидше. Та? Маємо випадок, ще чуть-чуть назад, випадок шкарпеток і шкарпеточок. У випадку отого всього просування і контекстної реклами її можна було би не робити, або робити з бюджетом поділено на 10. Тільки через те, що всі продають і в інтернеті рекламують шкарпетки, а ви через свої засоби Бюджету отого радіо, телебачення і бікбордів, які завжди до того робили. Так? Просто міняєте слоган з шкарпеток на шкарпеточки. По радіо звучить ролик, що купіть найкращі шкарпеточки на Південному. На бікбордах висить найкращі шкарпеточки зі всіх країн світу. І по відеоролику точно так само звучить шкарпеточки. І ви маєте вплив на просування вашого сайту, всі люди починають гуглити шкарпеточки. Та? І ви розумієте, що просування за запитом шкарпетки, де просуваються всі, за запитом шкарпеточки дуже різні по ціні. Та? Тому що за тим ніхто ніколи не шукав, підуть зразу до вас. Ви не рекламуєте в тому випадку конкурентів. Йдемо далі. Основні інструменти, коротко, я навіть не буду перелічувати. Якщо комусь буде цікаво, то я скину, ну, презентацію напишу мені на мейл. Так? По лійці продаж, щоб ви розуміли, різні інструменти, ну, маємо просто, та? Маємо зацікавленість продуктом, маємо, точніше, клієнт спочатку про продукт дізнається, потім йому стає цікавий, потім в нього виникає бажання його купити, і він йде його і купує. Та? Маємо 4 кроки до того. У випадку отого попереднього списку, який був, так, ви можете, якщо можна, ще раз до нього, ви можете розуміти, що оті різні види реклами в різному місці в тій лійці знаходяться. Та? Тобто, якщо це банерна реклама, то ви, ну, бікборд, умовно, та? Тобто ви своєю рекламою ознайомлюєте ваших клієнтів з вашим новим продуктом, про який вони, можливо, не знали. Та? Тобто на бажання купити на той четвертий вниз в лійці, воно впливає найменше. Та? Тобто, а деякі з них, наприклад, як контекстна реклама чи пошукове просування SEO, впливає, ви можете вплинути на клієнта в той момент, коли в нього вже тих два перших етапи він пройшов. Розумієте, про що я кажу? Так? Можна вниз. От беремо контекстну рекламу. А у випадку контекстної реклами людина або просування SEO, людина шукає шкарпеточки, ви їй показали момент desire, коли вона шукає то в інтернеті. Вашу рекламу і відразу отримали екшен, покупку. У випадку бікборда дуже велика кількість людей буде, ну, відсіюватись після того, поки попаде до покупки. Так? Йдемо далі. Визначення об'ємів ринку і потенційних заробітків. Так? Тобто маємо Google.com Trends буквально, не знаю, певне тиждень, може два. Вони змінилися. У них було раніше два інструменти Google Trends і Google Insights. Вони переробили цей інструмент і, ну, було представлення на Google для агентств, яке було у Львові і в Києві. А в Києві було 2 числа, у Львові минулого тижня, здається. Чи позаминулого. В Google Trends ви можете побачити характер попиту на... Ну, тобто я шукав сало. Маємо характер попиту його, маємо характерно, що його шукають під Новий рік. Мабуть, десь до олів'є дають, певно, там от свій варіант олів'є. Тобто маємо далі Можемо бачити по регіонах, по країнах або навіть по областях, де сало люблять більше. Крім того, бачимо запити соліть сало, як соліть сало, сало рецепт і так далі. Да, сало, так, до речі, можна зробити, виявляється, так? І крім того, можете між собою порівняти різні тренди. Тут показується все у відносних одиницях. Тут зверху цифра 100, знизу 0. Так? Тобто, коли ви між собою будете порівнювати сало з смальцем, та, то будемо бачити, хто що любить більше, ну, наскільки більше люблять сало від смальцю, чи навпаки. Тут ви між собою можете порівняти тренди, можете побачити сезонність, коли вам варто рекламувати те сало, а коли, ну, тобто може шукати щось інше. От. І цей інструмент, ну, отут можна додавати декілька запитів, будете бачити декілька графіків, в порівнянні між собою. Цей інструмент вам не покаже кількості. Тут ви побачите швидко зростаючі запити ще. Зв'язані, швидко зростаючі. На наступну сторінку. Побачити кількість запитів за саме вашим товаром там, в межах місяця або в межах дня ви можете в інструменті AdWords від Google. Да? Користувалась контекстна реклама від Google. В ній є 4 цікавих інструменти. На наступну сторінку. Інструмент добору ключових слів. Ви задаєте слово «сало» і вам видають всі варіанти тих слів. Сало, сало з перцем, сало з цукром там, і так далі. Да? Тобто всі, які... Ну, тобто ваша фантазія деколи не може визначити, що собі там фантазує клієнт і як він шукає то ваше сало. Та, щоб то зрозуміти, Google вам покаже всі пошукові запити популярні з тим салом. В інструменті добору ключових слів. В інструменті оцінки трафіку ви побачите вартість контекстної реклами, ну, тобто то вже при створенні рекламної кампанії воно вам буде цікаве. Але на етапі планування ви побачите кількість показів в день 3285. За сало ваше оголошення може бути в випадку, коли, ну, тобто, то вам треба дивитися в цій точці, коли крива виходить вверх. Якщо цікаво, я можу пояснити, що то таке, ну, може будуть питання ще. Та інструмент добору місць розташування. В Google AdWords ви в тому інструменті можете побачити, задасте той самий запит сало, і вам покаже сайти, на яких буде показана ваша реклама, ваші рекламні оголошення. Так? Там ви зможете побачити відвідуваність цих сайтів, можете умовно або домовитись, можливо, ви побачите, що там сайт вашого знайомого є, так, що вам легше з ним напряму домовитися. Або ж для себе цільово будете розуміти, де ви що рекламуєте. І наступний інструмент націлювання за контекстом дозволяє вам формувати оголошення гарні і хороші. Так? Тобто, щоб вони були гарними і хорошими, вам треба добре підібрати слова, і вам треба їх гарно збити до груп. І він якраз розбиває потім. Ну, тобто, то покласти собі, бо воно довго, і щоб я вам то пояснював тут, як це робити. І ще вам рекомендую, ну, тобто, коли будуть питання, як тим користуватися, то найпростіший запит «как использовать инструмент оценки трафика Google AdWords». Да? Тобто, питайте Google і питайте, ну, тобто я люблю українську мову, я говорю нею, але шукаю я російську через те, що там результатів більше поки що. Так? От така от ситуація.
І наступний. Ну, дякую за ваш час. Задавайте питання, якщо цікаво. Я, мабуть, класно трохи швидше, ніж треба було, так?
У вас є якісь питання по доповіді?
Вывод простой: проще обратиться к специалисту.
По данному вопросу, да, возможно. Ну, то есть надо думать, что делать. Вот так. Если думать, то думать хорошо, и все.
Ну, от маєте спеціаліста, беріть контакти, візитки і маєте можливість звертатися.
Все, дякую.